Привіт! Наступна задачка 701 Insert into a Binary Search Tree дуже схожа на попередню, я її прилінкую. Попередня була пошук в BST, і в тій задачці ми коротко розглядали, що це за структура даних, які її властивості. В цій задачці нам потрібно не знайти якесь значення, а вставити його у наше дерево. По умовам нам дано root ноду цього дерева і value, яке ми хочемо вставити. Потрібно так само повернути root ноду після того, як ми зробили вставку. Гарантовано, що у нас значення унікальні, тобто нові value не будуть існувати в BST. І сказано, що може бути декілька валідних варіантів вставки, допоки структура залишається BST після вставки. Що таке BST, які її властивості, нагадаю ще раз в попередньому відео, подивіться обов'язково. Сам алгоритм буде дуже схожий. Давайте на прикладі ось цьому, де у нас є ось таке BST, і нам потрібно вставити value 5. Ми починаємо з четвірки, і ми дивимось: 5 менше за 4. Ні, це означає, що в ліву сторону дерева ми не йдемо, ми йдемо в праву сторону дерева. 7. Порівнюємо 5 і 7. 5 менше за 7. Так, це означає, що 5 ми повинні вставити в ліву сторону, в ліву гілку цього дерева. І саме рішення буде дуже схоже до попередньої задачки. Ми будемо робити це рекурсивно. І базовим кейсом це у нас буде кейс, коли root val дорівнює null. Тобто, коли ми дійшли до лівого чи правого елемента, і він у нас null, це означає, що ми в тому місці, де нам потрібно зробити вставку. І в цьому випадку ми повертаємо нашу нову ноду. Створюємо новий tree node зі значенням val, і це буде закритий наш базовий кейс, коли ми повинні вийти з рекурсивного виклику. В інших випадках ми робимо що? Ми перевіряємо root val і val, і якщо, давайте краще так, якщо value менше, ніж root value, то root left дорівнює і рекурсивний виклик insert into BST, root left і value. Інакше, якщо value більше, ніж root value, то root right insert into BST. Тільки давайте тут напишемо для явності else if, щоб випадково не зайти повторно в іншу гілку виконання.
І в іншому випадку ми повертаємо наш root. Давайте перевіримо, чи я нічого не пропустив, ніде не помилився. Так, тут не val, а тут просто root буде. Submit. Так, і все працює. Така доволі проста задачка. А якщо потрібно більш детальне пояснення якоїсь структури даних чи якогось алгоритму чи концепції типу рекурсивного виклику, пишіть обов'язково в коментарях. Дякую.